В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьомий день. Молімося за тих, хто славить Боже милосердя. Сьогодні приведи до мене душі, які особливо вшановують і прославляють моє милосердя, і занурі їх у моє милосердя. Ці душі найболісніше переживали мою муку і найглибше проникали в мій дух. Вони є живим відображенням мого милостивого серця, вони особливим сяйвом будуть сяяти в майбутньому житті. Жодна з них не потрапить у пекельний вогонь. Кожну особливим чином захищатиму її смертний час. А всіми листиві Ісусе, те, чиє серце, це сама любов. Прийми до храму свого всемилоседного серця душі, які особливо вшановують і прославляють велич твого Божого Милосердя. Вони міцні сілю самого Бога, незважаючи на всілякі страждання і перебони, просиваються вперед, обуваючи на твоє Милосердя. Вони з'єднані з тобою, тримають на своїх плечах ціле людство. Ці душі не будуть засучені суворо, а твоє милосердя – огорнить їх на смертному одрі. Підвічний отче, поглянь на душі, які особливо вшановують і прославляють головну твою ознаку, якою є твоє неспоганенне милосердя, і які зачинені у милостивому серці Ісуса. Ці душі є живим Євангелієм. Їхні руки сповнені милосердних учинків, а повні радості серця співають гімн милосердя Всевишньому. Благаємо тебе, Боже, прояви до них своє милосердя, згідно з надією та довірою, яку на тебе покрадають. Нехай для них здійсниться обідниця Ісуса, який сказав, що душі, які шануватимуть, це невичерпне його милосердя, як свою славу. Він сам захищатиме в житті, а усе в смертну годину. І ти поможи, аби ми всі прославляли, величали, славили твоє безлежне милосердя на віки вічні. Цялі небесний утішити душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби, дібри, життя подателю, прийди і сирітися в нас, і очисти нас до всякої скверни, і спасиби, і душі наші. Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай світиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хіб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не веде нас у спокус, але визволи нас від рука Амінь. Благодиться Діво, радийся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений підрона Твого, бо ти благодаря Христа спася визволити для душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця всіх жителя, творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, Світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного цим, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради Спасіння зійшов із небес, і воплодився із Духа Святого, і при святої, які ви і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за запонтіє пората і страждав, і був похований, і Воскрес у третій день з писанням, і виснівся на небо, і сидить проволе чуття. І вдруге прийде зі славою сидити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від отця і сина і сходить, що за цим і сином є напоклоняє мій наславами, мі, що говорив через пророків єдину святи Соборну і Апостольську церкву і сповідає одне хрещення і пущення гріхів. очікує Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю і Сіну і Святому Духові, і завжди, і повсякчасний і вічні. Амінь. Отче Отчи придвічний, жертвуємо тобі тіло і кров, душі Божество, наймилішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на за гріхи наші і цілого світу, Це для болючих терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Це для болючої гіотерапії. Маємо милосердя над нами і над цілим світом. Це для болючої гіотерапії. Маємо милосердя над нами і над цілим світом. Це для болючої гіотерапії. Маємо милосердя над нами і над цілим світом. Це для болючої гіотерапії. Маємо милосердя над нами і над цілим світом. Це для болючої гіотерапії. Маємо милосердя над нами і над цілим світом. Said the його ping. Majmal side над нами і над цілим світом. Садиблючи вот його пинь. Майма Лисайди над нами і над силым свитем. Садиблючи вот його пинь. Майма Ласайте над нами і над цілим світом. Отче, предвічний жертва і мотибілі тіло і кров, душі і божество, наймілішого сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на перебрагання вся гріхина, і цілий світ. Це для будучі його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Це для будучи його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Це для будучи його терпінь маємо засяйти над нами і над цілим світом. Все для будучої йотерпії. Маємо засяйти над нами і над цілим світом. Все для будучої йотерпії. Маємо засяйти над нами і над цілим світом. Все для будучої йотерпії. Маємо засяйти над нами і над цілим світом. Все для будучої йотерпії. Маємо засяйти над нами і над цілим світом. Все для будучої йотерпії.

Отчи придвічний жертвує Матвій, Тілу і кров, душі Божество, наймилішого сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на перебрагання Заріхи наші і цілого світу. За деболючий його терпінь. Маймо розяти над нами і над цілим світом. За деболючий Готерпінь. Маймо розсайти над нами і над цілим світом. За деболючий його терпінь. Маймо розсайти над нами і над цілим світом. Завдя болючих його терпінь, маємо висяйти над нами і над світом. Завдя болючих його терпінь, над нами і над світом. Завдя болючих його терпінь, над нами і над світом. Завдя болючих його терпінь, над нами і над світом. Завдя болючих його терпінь, над нами і над цілим світом. Це для май готипінь. Майморосяти над нами і над цілим світом. Це для болючий го трепінь. Майма над нами і над цілим світом. Анчи придвичний жефуємо тобі Кіло і Кров, душі Божество, наймілішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на перебрагання за наші і цілого світу. Це для болючий Мой малосяйте над нами і над целым светом. За наблюдчик его тайпень. над нами и над целым светом. За наблюдчик его тайпень. над нами и над целым светом. За наблюдчик его тайпень. над нами и над целым светом. За наблюдчик его тайпень. над нами и над целым светом. За наблюдчик Мої мене сяйте над нами і над Я не болю чого терпінь. Мої мене сяйте над нами і над цілим не болю чого терпінь. Мої мене сяйте над нами і над цілим не болю чого терпінь. Мої мене сяйте над нами і над цілим не болю чого терпінь. Мої мене сяйте над нами і над цілим світом. Ой, чи придвичний жарт твоєму тобі тіла і кров, душі і божество наймілішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа на за заріхи наші і цілого світом. Задля болючих його терпінь маємося над нами і над цілим світом. Сля болючий його терпінь. Маймасайди над нами і над цілим світом. Соля болючий його терпінь. Мама рассядила над нами и над тирем смитом. Все для блюдчих его трепи. Мама над нами и над тирем смитом. для блюдчих его трепи. Мама над нами и над тирем смитом. для блюдчих его трепи. Мама над нами и над тирем смитом. для блюдчих его трепи. Мама над нами и над тирем смитом. для блюдчих его Майма сяйде над нами и надтирим свитом. Майма гласайди над нами и надтирим свитом. Майма гласайди над нами и надтирем свитом. Святий Боже, святи кріпкий, сі безсмертний, помилу нас, і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий, кріпкий, кікси, безсмертний, помилу нас, і цілий світ. амінь. Святий Боже, святи кріпкий, сіти безсмертний, помилу нас, і цілий сіт, амин. Українь вода, яка ви прославь, що сайтника Ісуса молчали морозити до нас. На тебе я уважаю, сі свої надії покладаю, Ісусе, на тебе всі свої надії покладаю. Ісусе любить тебе, надіюсь, довіряє, поває на тебе. Амінь. Ісусе довіряє тобі.